Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Що можуть танки в руках реальних ігроків». І сьогодні у нас на огляді і демонстрації польський середній танк, прем-танк CS-52 LIS. Цей танчик я відношу до танків, які для нагіба, для комфорту гри, для кайфу, да, а не для фарму. Тому що у нас тут ББшка не дуже хороша, всього 208 пробиття і швидкість польоту 980. І на фоні голди з пробиттям 252 і швидкості польоту 1569 метрів на секунду, це просто какаха. Але у голдишки також дуже сильно просідає пробиття на відстані, ну, то такий момент. Комфортність стрільби на голді тут зашкалює. Отака історія. Тому для мене це танчик для задоволення. Фармити можна і на інших танках. От такі от діла. І давайте по оборудці. Я рекомендую грати основною зборочкою, бажано поставити розову чи бонову, да, оборудку і катати на вентилі, стабу і досилу. Як альтернативу можна вам зібрати собі, залежно від того, чого вам більше не вистачає, там, наприклад, чи нам, можливо, на городські карти можна поставити закалку замість, там, наприклад, вентиля, да? Чи якщо ви більш скіловий, то навіть можна стаб викинути і поставити закалочку. Чи на відкриті карти можна, наприклад, поставити оптику, да? Щоб мати кращий, більший огляд і цим самим висвічувати противника. Тут уже залежить від того, як ви хочете грати, да, чи ви захочете грати на сумарку, чи якщо ви будете все-таки хотіти грати на дамаг, тому тоді залишайте вентиль, стаб, досил. І на городські карти в таких випадках ставте собі закалку, щоб було більше ХП. І давайте подивимось польову оборудочку. Так, офаєм вебочку. Так, дивіться, перший слот я вам рекомендую брати мінус штрафи, тому що без двігла чи там БКшечки, да, оставатися дуже неприємно. Всякі ситуації бувають інколи, да, що, особливо якщо ти граєш на маленькі ремки, там критувати, там, наприклад, каток з двіглом чи каток з БК, і дуже тоді виходить неприятно такі ситуації, тому вибираємо собі мінус крити. Далі я беру, як завжди, в себе точність. Получається, в нас в такому випадку точність 0,31. На розовій оборудки там навіть ще покраще буде, да? До 0,3 можна розігнати точність, що таке доволі вже непогано. І я вибираю маскування. У нас виходить, давайте знайдемо мобілізацію нашу. 18 км швидкості назад, нам цього, в принципі, достатньо буде.
Тут ми вибираємо, відповідно, що ви хочете собі, просвітленочку чи закалочку ставити. Отакі діла. Якщо, опять-таки, повторюсь, хочете грати на максимальний урон завжди, то ваша основна зборка це буде вентиль, стаб, досил, да? А зборка на городські карти типу Енської Хімки, додаємо сюди собі закалочку, відповідно, беремо живучість. От такі мої думки по цьому танку, мої рекомендації. І давайте зіграємо 2-3 боя, залежно від того, які вони будуть бистрі, у нас швидкі. Потестимо, що вийде в нас зробити в реаліях рандома. Сьогодні в нас 11:30 зараз, тому дневний рандом, да, ранішній рандомчик World of Tanks під лінію фронту. Подивимося, що у нас буде робитися в рандомі. Нагадаю, що ці всі огляди демонстрації записуються тільки на ті танки, які будете писати в коментарях. Тому якщо ви хочете побачити якийсь конкретний танк в цьому огляді, да, тому пишіть назву, і я постараюсь вам його реалізувати. І да, пишемо ми це все без будь-яких постанов, підборів боїв. І відповідно, як Бог рандому скаже, да, такі в нас і бої будуть. Можуть бути і хороші, а можуть бути і погані. Так, перший бій у нас з десятками, що не дуже приємно, не дуже приємно, як на мене, карта. Не люблю я таку карту. Не до зеленка, не до городська. Якось так от. Ну, поїдемо грати поки від кемпи. Тим паче з десятками. Броні проти десяток у нас немає.
Доброго вечора. Ми з України.
Броні проти десяточок у нас немає. Тому. Це треба пам'ятати і, да, відповідно, від цього відігрувати. З восьмерками там ми позиціонки щось там ще можемо, да, постріляти тільки від башні, і то голдою у нас будуть башні пробивати. Якщо буде хорошо залітати не тільки в лючки, а ще й в щоки, в маску, так би мовити, да. Тому потрібно бути дуже обережним в цьому плані. Ну, просто лазерганна голдушка, звісно, творить чудеса.
Ну таке.
Я стрімер, я нагибаю. Угу. Так, це на шорт оба десятка, да? Тобто може засипати ще сюди з плешиками всліпу. Тому ремочку поки прожимати не буду. Да, бачу, полетіла друга по уйобріку.
Ну. Ще одну успію дати, поки світиться, да? Дав. Не давав Т-103, тому що думаю, якщо це я успію ще раз дати, поки він світиться. Блін, от 91, 91 тим часом проскочила. Але Т-103 стерло дуже сильно. Дивіться, я думаю, можна переїхати, допомогти Феді. Надо поїхати, допомогти Феді. 91 його зафігачить. Тим паче в клінчі. Є дуже великий шанс, що. Хоча там, дивіться, Йобрік ще нормально саппортить. Нормально.
У, це було больно.
Колян тичку спів дать. Добре, добре. Я думаю, нам зараз є хороший резон просто запушувати зелень. Зеленку так звану, да. Отсвітитися надо. Обов'язково. <clears throat> І за йобриком. І за йобриком полетіли. По кущиках, по кущиках обов'язково. Тому що немає великої багато інфи наш, там, де грилі, наприклад, да, де чаріотери стоять. Цілком можливо і тут вони бути. Ну, от бачите, що я говорив. Це цілком ймовірно.
Найс, альфа.
І чарік тут всі, всі тут. Можна було засвітитись і хруснуть.
У, це було больно.
Тому завжди треба бути обережним. Завжди треба бути обережним. <clears throat> Так, що ми можемо придумати в цій ситуації? Можна на чаріка вірватися. Да?
Ну таке.
Потім до грилька поїхати, да? Я, напевно, навіть фугасики загружу. Я думаю, в упор я зможу з грильком грилька пробивати фугами. Так, надіюсь, я не обісруся.
У, це було больно.
Так і єсть.
Найс, альфа.
Так і є, не обісрався в упорі з Льошею. Тут уже турбачком, турбач пішов, посипалися. Союзнички. Та тігрик трошки хп ще має, але там. Я думаю, яга з ним. Хоча насправді ні. Тігр такі позиції, що ж там щось почне там борщі прокидувати, і ця вся двіжуха. Тому я думаю, будемо їхати до стерви. Угу, дякую. Ну, як я й казав, що з тігром ще й справилась яга. Гриль вертушки закидує.
Що, братан, больно в ноге?
Не буду блайндить, десь там арта ще була. Отак зроблю. На, так би мовити, на вірочку, да? Так, ну Йолка ягу забирає. Йолка ягу забирає.
Welcome to Ukraine, сука.
А ми забираємо йолку. Воїнку. Я так розумію, в мене там ще має бути блайндик по стандарту. Думаю, там ще блайндик по стандарту буде в мене. Тому 3500, 3800, 3900 урона приблизно, да? Має бути. Непогана каточка, як для цієї карти і для такого сетапу. Получилося ще здорово. Получилося все здорово. Да, 3863 урона, 0 асіста і це топ-1 результат. Так, поїхав другий бій. Поїхав другий бій. <clears throat> Поїхали другий бій. Додано напис "Живу в кущах". Ну, де, в принципі, це, да, це про мене. Першу карту нам рандом дав, подивимося, другу карту нам рандом дасть. Сетапчик, дивіться, у нас непоганий, типу, да? Типу, без десяток. Тут питання, як поїхати зіграти краще. Можна через ліву поїхати як СТ. Була б в мене збірка з оптикою, я б, можливо, поїхав би через ліво грати, там аля просвіти, да, постріляй. Наскільки в мене збірка тільки на дамаг зараз стоїть, я думаю, поїхати через право з тяжами. Думаю, поїхати через право з тяжиками пострілятися в позиціоночках.
Добрый день, everybody.
Так, обереженько, роз'їжджаємось. Подивимося, що у нас вийде з цієї задумки.
Самі чесні огляди. Без жодних подставушних і вибраних боїв. Так, тихонечко, ми тут, мені не подобається, як ми це все діло їдемо. <clears throat> Хочу під'їхати до цього домика і стати від борта. Я по таймінгу доволі швидко приїжджаю. Я маю раніше за тяжики виставлятися тут. І якщо друг хтось поїде, ага, Еміль поїхав. Ну, це супер кіберспортивна імбова позиція, да? Прям супер. Але є один нюанс. Ну, цей нюанс не про мене. Емільчик дуже легко пробивається в башню. Справді. Як і я, виходить, да? Те, що я говорив, дивіться, що голдою просто в щоку, ще без яких-либо проблем мене просто шатунув чувак. Про що я говорив, що ліс голду не танчить. Ну, там дуже жорстка позиція для Еміля. Шкода, що в мене просідає бронепробиття. 250 голди, в принципі, цілком достатньо, щоб Еміля пробивати в башню. Поїдемо десь дальняка станемо.
Ну курва!
Але треба, щоб прокнуло. Блін. Чуть-чуть не цей. Так, Емільчик туди поїхав. Я думаю, ми 65-ку зараз маємо розкачувати з двох сторін. За рахунок Емільчика, 53, ну, в общем, просто зараз маємо виходити убивати його.
Ну таке.
Я бачу, що він кадешиться, да?
Даєм каток, ламаємо ногу.
Не знаю, вроді кадешиться, слухайте.
Найс, альфа.
Тройка, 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 Еміль, фу. Що за пот на Еміля, алло?
Тут дуже наших багато, тому я не бачу смисла типу відступати. Вони нас не запушать тут. Просто що ХП розбазарив, це печально. Прийдеться догравати дуже обережно на крису. Опять-таки не бачу інфи по Емілю, не хочу, не хочу. <clears throat> Яка задрочна Емілі попалася. Щось дуже сильно розвалює. Ще й фартова. Я примерно розумію, яка там пушка, і він такий, що ти видавав по мені, що це, звісно, особливо цей в щоку, особливо цей в щоку. З його то пробиттям, як то кажуть, да? Так, дивіться, що ми бачимо? Я от ці червону лінію можу попробувати зіграти, якщо хтось вийде на СС-ку. Але відстань дуже близька і небезпечна. Так, можна на 44-ку поїхати забрати, да? Я поки приїхав, то він десь уїхав. Да, щось цей бій мимо мене пройшов. І бій дуже швидкий, як ви бачите, блін, просто сталося. Правда, там ще, так би мовити, петехи присутні. Ще якийсь урон, можливо, вийде дати. Таки невідомо де рога.
Що, братан, больно в ноге?
Ай, не вспів чуть-чуть. Ну, чуть ще асіста добрали в кінці, нормально, і тичку дав. Асіста добрав, непогано, непогано. Ще щось вдасться, має вдасться вийти, видать. Що, звісно, не зацейкаються там, да?
Ну, таке. Найс, альфа.
Спіхав тупо зливатися.
У, це було больно. А, куди ти собрався?
Ай-яй-яй-яй-яй, в землю впав. Чуть-чуть не хватило. Ну, 2200 урона, 550 асіста. Не так і погано, як могло б показатися поначалу. Їдемо ще один бій. Бистренький. Дуже бистрі бої йдуть. Ну, щось є, щось накльовується у нас, да? <clears throat> Якби ще Удеса добрав, було б ще здорово. Якби Удеса добрав, взагалі було б здорово. Ну, я казав, яка задрочна Емілі. Да, <laughs> задрочна Емілі. <laughs> Поїхали, ще третій бій, бистренький. Так, потеряний город, бляха-муха. Одноуровні штурм в дефіми, да? Дефаємося, дефаємося. Ну добре, добре. Це мій бій може бути довгий, може бути бистрий. Якось так от. Да, я граю всі режими також, штурми, дефи там оці, да, зустрічні бої. Всі ці я катаю режими. Стандартні також, відповідно. Тому що, як на мою думку, це підвищить ваш рівень гри. Знання, покращить знання карт, тому що зустрічні там і штурми граються трошки на виворот.
Доброго вечора. Ми з України.
І особливо, якщо ви плануєте грати АБС формат, тобто ГК, там, да, вилазки, наступи на 10 рівнях особливо. Там дуже часто, що карти граються абсолютно наоборот, не так, як в рандомі. І грання зустрічних і штурмів покращує знання вами карти, да, відповідно, позиціонку краще будете знати.
В таких от моментах. Тому, да, поначалу будете тупить. І опять-таки тупить чому? Тому що не знатимете прострілів, не знатимете, що, куди і як, як то кажуть, да? Так що. Не знаю, тут це навчив так про цей, піджиматися, оце як ЛТшка, Альпрото, ну вони щось там, ну, умруть же ж. Це самий тупий мув, що може бути. Ну, я реально не знаю, що, навіщо вони це роблять. Ну, це мінус, мінус танки. Я максимум, що я зможу зробити, це трошки їх попробувати прикрити, розміняти. Хоча до цих ми толпою виходять просто на похер, вообще. Я не, ну, от, ну вони отсюда должны були умирати просто. Там противників нікого нема, альо. Я, чесно кажучи, я в шокі з цієї ситуації, що щось відбувається, просто реально в ахері. Такого не має бути. Такого не має бути. Але воно є. Просто подивіться, вони просто приїхали і все. До речі, я базулечку зіб'є хтось, вроді як збивають, да? Поїхав, ну, поїхав допушувати, виходить, що ще остається робити. Я в ахері, чесно кажучи, я реально в ахері з цієї ситуйовини. Станрекс альфа не пройшла.
Ого, оце круто.
Так не має бути, народ, так не має бути. Ми не повинні випушувати цей фланг.
Ну таке.
Дивіться, кого я знайшов.
У це було больно.
Я так дивлюсь, ми ще майже ще четвертий бій поїдемо. Прям нереально якісь ультрабисі трубачі.
Ну таке.
Раз <laughs> вкладемося півгодинки. Це щось прям нереально. Реально, нереально якісь. От.
Welcome to Ukraine, сука.
Рандоми. Взагалі, народ, як завжди. Які ми зробимо ітоги по цьому танчику, вже можна сказати, да? Танчик дуже крутий, дуже сильний. По можливості рекомендую його отримати собі в ангар, але не рекомендую грати в World of Tanks,
Це було больно. Даєм каток, ламаємо ногу.
тому що це вже я не знаю, як це. Як так політкоректно сказати це все діло, тому що це реально вже якась шухляда, а не гра.
Постійні 15-5 рахунки просто вбивають. Немає жодного цікавого боя, як то кажуть. З якоюсь інтригою, чи просто от в певний момент зажимаєш W, ти, да, і просто їдеш.
Ого, оце хрустнув.
От Льоха в мене вагрився, загрився. <clears throat> Щось все время в мене дає урон. Ну, щас мене ще й добить зможе, да, по ідеї. Своя та Льоха. Я прям, в принципі, догадуюсь, де він стоїть. Він, по ідеї, там стоїть в кущу. По ідеї. Трошки ХП просрав і не можу дограти. Більш-менш агресивно. Там що наша пітошка.
Я стрімер, я нагибаю.
Так, ми четвертий бій точно вже не будемо, тому це поки дограємо. 350 хп, там 390 альфа, ну таке собі. Цікаво, куди він заховався, за вугол чи що? Буде печально, якщо він точно в тому углу. Опа. А.
А хто тут такий тікає?
Окей. А на в ангару їду. Повинен, в принципі.
Не уїхав. Ну нормально. 2700 урона, 600 асисту. Типу, опять таки, ну, де більше брати урона, коли ти просто в певний момент зажимаєш W і їдеш. Танчик дуже крутий, танчик реально один з самих сильних премів 8 рівня, да. Іменно в форматі циклічна СТшка з броньою, це, напевно, топ-1 ПРМ, да. Непогане, хороше, ну, непогане пробиття, дуже бистра пушечка. Ми ще й блайндика дали, походу, шапітоху, да. Походу, шапітошку блайндика дала 3К урона, нафігачили. Непогано. Ліс реально дуже жорсткий, особливо я ж кажу, коли грати на фул голді, на фул фарші, да, отак от. Ще це, представте, сюди добавить ще там розову борудку, вообще буде кайф. Реально, вообще буде кайф. Тому всім рекомендую його получити по можливості, да. Але не <laughs> рекомендую грати в World of Tanks, тому що три боя, три перемоги. Дуже бистрі бої, на жаль, зараз відбуваються, і з кожним днем вони ще все ускоряються. І грати в 15-2, ну, щось останнім часом, ну, геть становиться нецікаво. Отакий от, народ, огляд і демонстрація танка в руках реальних ігроків. Як я ще хотів сказати, да. Якщо можу я робити 3К, то зможете і ви. Тому просто правильно збирайте танки, правильно прокачуйтесь, грайте на голді. Як би це там не звучало дивно, сумно і так далі. Якщо ви хочете показати хороші результати, то голда потрібна. От такі от, народ, діла. Нагадаю, що огляд і демонстрація проходить тільки на ті танки, які ви напишете в коментарях. Тому якщо ви хочете побачити якийсь конкретний танчик, обов'язково напишіть його в коментарях, і я постараюся його реалізувати. І ставте лайкосики, підписуйтесь на україномовний контент. Будемо старатися просувати його в маси, так би мовити, да? Старатися досконалити свою українську мову і учитися українську мову. І будемо вчитися українською мовою разом, так буде правильно, да? Такі от діла. Тому всім всього найкращого і слава Україні!